У Сумах відбулись обласні змагання з боксу. За що протягом цих вихідних змагались молодші і старші юнаки, юніори і молодь, розповів головний суддя змагань Дмитро Дубров.
Сьогодні, вчора у нас в Сумах проводиться чемпіонат області з боксу у всіх вісових та вікових категоріях. Ну, але ми розглядаємо цей тур, чемпіонат як підготовка до чемпіонату України серед школя... серед юніорів, які відбудуться у березні місяці.
За словами головного судді, спортсмени змагались у чотирьох вікових групах. У ринг виходили як юнаки, так і дівчата. Григорій Левченко тренує боксерів у місті Суми. Щойно один з його вихованців здобув золоту медаль.
Перший раунд такий, другий кращий, третій ще кращий. Це досвід.
Тренування з боксу у місті Герої Тростянці проводить Ростислав Матвієв. Про своїх спортсменів говорить таке.
До перемоги вони стремляться більше, працюють, все як, як завжди, все добре.
В'ячеслав Філіпенко у Суми привіз боксерів з міста Путивль. У місті, говорить пан В'ячеслав, є всі умови для занять спортом, зокрема й боксом.
У нас зроблені всі умови, у нас є укриття, бігаємо, все, ну, стараємося, займаємося, підтримуємо своїх хлопців. Війна пройде, а спорт же ж назавжди, бокс назавжди.
А от Кирило Ященко привіз боксерів з міста Глухів. Його спортсмени тренуються, незважаючи на обстріли з боку російської армії. Про мотивацію дітей говорить.
Діти теж змагаються на своєму спортивному фронті. Вони теж показують, що наша держава достойна, наша держава бореться, показуючи тим, що ми боремося, ми незламні і нам нікому не подолати, і перемога обов'язково буде за нами.
Де мій кум рідний?
Боксери Григорія Левченка за два дні здобули п'ять золотих медалей і три срібні. Боксери з Тростянця, вихованці Ростислава Матвієва, додому везуть чотири перших місця, п'ять других і одне третє. По дві золоті і срібні медалі везуть у Путивль вихованці В'ячеслава Філіпенка. Спортсмени з Глухова, яких тренує Григорій Ященко, вибороли три золота, чотири срібла і одну бронзу. Всього протягом двох змагальних днів сто тридцять спортсменів у чотирьох вікових категоріях розіграли п'ятдесят комплектів медалей. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.